І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну і на сьогодні вже маємо четверте вересня, де те літо і пролетіло. Скільки було планів, скільки було цей, ну, блін, кляті кацапи. А, колеги, так, що, бачите, на задньому плані потихеньку обростаю всіляким дріб'язком, якимись мастильними матеріалами і так далі. Ну, це неминуче, бо <laughs> я завідую автомобільною службою. Так, багато журналів, багато всяких обов'язків і нічого, потихеньку робимо. Ну і дякуючи вашим зусиллям, вони є, вони ж є класні, шалені. І це все теж завдячуючи вам, бо, понятно, е, отакі туби в Збройних силах не видають, і це все, це все дякуючи вам. Е, так, що по справам нашим? Е, дякуючи всім моїм підписникам, дякуючи посту е, Макса дружини Тані Лаврик, е, дякуючи Гені Яхно, е, його зусиллям по зборам коштів, ми маємо кошти і на другий кун, і ми працюємо в цьому напрямку. Придбали, крім того, для цього куна і цього фарбу в повному об'ємі. Далі щітки, маленьку болгарочку, недорогу, даби кошти були ще на щось. Придбали комплект гуми на цей кун, який вже притягнули. В цьому куні вже зробили електрику, розводку, підготували. Далі, так, гуму я сказав. Дякуючи вам, колеги, три диска маємо. Хто прислав все, це Саня Хлівняк. Друже, тримаємося. І ще один чолов'яга, я не запам'ятав ще фамілію, ім'я я скажу, коли до коробки доберусь. Два диска прислав, це сусід Саші Галишина. Позвонив, каже, знаєш, ну, тісний світ. Два диска прислав, ще гайки. Ну, тобто, маємо на цей прицеп диска, на запаску лишити, причепити і по ходу на запаску на другий прицеп, якщо там диски цілі. Так, гуму, комплект беушний, але більш-менш адекватний, ми теж купили на, на оцей прицеп, який вже притягнули. А, так, що ще? Що ще зробили? Комплект гуми придбали е, беушний, але дуже непоганий зимової гуми на е, Mercedes M L, яка у нас в штаті, е, волонтерська. Далі, ну так, по дріб'язку Т Т Т, там Які щітки дворників, ще там. Ну, коротше, потихеньку, колеги, дякуючи вашим зусиллям, підтримка вагома. Колеги, це дуже вагома підтримка і е, ідемо разом. Е, дякую, дякую, дякую. Е, так, <clears throat> що, звісно, і мені не вистачає тих справ, якими ми займались е, щодня, будучи вдома. Я дуже за цим скучив всім і е, кажу, будемо спостерігати разом. Але якось от компонувати ці відоси, які Макс потихеньку пересилає, комкаті викладати на каналі, бо вам теж цікаво, не завжди виходить, бо не завжди на місці і не завжди є покриття інтернету. Біля Старлінка сидіть не дуже то і виходить, просто без діла, бо, ну, блін, треба займатися оцими справами. Тому, колеги, дивіться, я Макса попросив, він буде все повністю, що робить, викладати на своєму каналі. В нього є канал, хто знає. Забивайте в Ютубі Максим Лаврик. Тут, як мене забивали Артем Лаврик, так і Максим Лаврик. І ви попадете по-любому на його канал. Одразу пізнаєте техніку, одразу Макса спізнаєте, його голос, тому дивіться, багато цікавого відбувається. За цей час вони встигли доробити УАЗіка, вони його відремонтували, і чотирнадцята О М Б Р приїхала, вже його забрала вчора, наскільки мені відомо. Ще не раз вони приїжджали, і матраси ми придбали спільно з вашим, вашою допомогою. Матрасів ще багатенько, двічі вони забирали, багато всякого. І УАЗик уже поїхав. Так, що ще? Робили ковш, спецковш на погрузчика, щоб він вміщав щебню, дозований ковш на одну тонну. Подивіться, в нього є вже на каналі, вийшло ось буквально кілька днів відео. Далі, ріпак, бачили, ми посіяли, ріпак взійшов і навіть Макс уже його оприскав від моників. І, колеги, цікаві моменти, які ми закладали разом з вами, це соя класична і вже наближається час до її уборки. Я думаю, буде цікаво. Переходьте, дивіться, підписуйтесь на канал. І слідкуємо разом. Разом я так само з вами буду за цим слідкувати з захватом, з нетерпінням, чекати нових відосів. Так, колеги, що, працюємо над другим куном. Я думаю, не так довго ми його побачимо. Ну і потихеньку, потихеньку Ну що, одіваємося вже. І дякуючи вам, ще, тобто, два передвіжних куна у нас буде, і можна буде десь зігрітися, десь е, більш оперативно спрацювати по переїзду, бо рух то життя. Так, колеги, працюємо далі, не зупиняємося. Буде можливість, ми і третього подолаємо. Е, дякую. Так, слідкуємо далі.